Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосими родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь од гір Карпатських, по Дністру, Сяну та Пруту, аж до Дунайських гирл, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої й беремося нині оспівати.
Ще з літописних часів цими неозорими і благодатними полями Городенківського Наддністров'я сунули зі сходу дикі азійські орди, а також сусідні племена волохів на чолі зі Штефаном Великим року тисяча чотириста дев'яносто першого, якого румуни визнають за святого. Багато віків минуло звідтоді, аж допоки не залишилося від них жодних слідів. І тепер головним пам'ятником освоєння цієї землі зостається перший радянський трактор, механічний свідок доби розвинутої аграрної політики краю. І подібного раритету ви не знайдете більше і в найвіддаленішій околиці Городенківщини. Однак саме місто значно багатше на культурно-історичний спадок, який зоставили йому представники минулих поколінь. Городенка – місто райцентр. Саме по собі невелике, ледве яких десять тисяч мешканців. Це з підгороддями Монкутом, Монастирським кутом, Котиківкою і Фільварковим кутом. Від найдавніших часів зберігся у своїй майже первозданній формі кам'яний віадук над потічком Ямгорів, який розділяє місто і кривуляє кудись видолинком попри старий закинутий млин. В давню епоху Галицько-Волинського князівства сягає минуле цього руського города. І хоча дехто з дослідників кладе під сумнів такий поважний вік заснування Городенки як міста. Як би там не було, а містяни й далі селилися тут та розбудовувалися.
тисяча сімсот сорок третього року граф Микола Потоцький надав юдейській нацменшині право на побудову синагоги. Чималенький клаптик Городенки займає старий кіркут. Можливо, тут покояться родичі всесвітньо відомого шахіста Флора Соломона Михайловича, колишнього мешканця Городенки, який у міжвоєнний період двадцятого віку був претендентом на звання чемпіона світу. Його знаменитим соплемінником був також Олександр Гранах, виходець з бідних городенківських кварталів, де замешкували нащадки біблійного Сіону. Перед початком Другої світової війни, наче передчуваючи етнокатастрофу, юдейська громада покидала обжиті посілості і масово емігрувала за океан, де, власне, і дебютував у великому кінематографі Олександр Гранах, знімаючись у голлівудських стрічках з такими іменитими акторами, як Грета Гарбо у фільмі «Ніночка». З сімнадцятого сторіччя у місті почали селитися вірменські купці, які в тисяча сімсот шостому році збудували велику церкву, що засвідчує чималу кількість її віруючих. Ось уже добрих піввіку вона стоїть усіма забута й закинута, а її подзьобані кулями муровані контрафорсні стіни нагадують про події останньої війни. Майже поруч зграбненький парохіяльний будиночок, в якому розміщувалася резиденція польських ксьондзів-пробощів. А вже зовсім неподалік звідсиля постає у всій своїй красі головна святиня містечка – величний римокатолицький костел непорочного зачаття Діви Марії. Згаданого літа тисяча сімсот сорок третього коштом Миколая Потоцького, воєводи Белзького і Канівського, розросталося досі небачене на теренах будівництво. А починалося все тут, на головній подільсько-покутській ріці Дністер, яку античні греки називали Тирас. Днями й ночами при вогнях робочий люд займався заготівлею кам'яних брил, які після відповідної обробки йшли на побудову Марійського храму в Городенці. Благо скель було вдосталь поблизу Дністровського каньйону, біля села, що має споріднену з Городенкою назву Городниця.
Для зведення костелу головний фундатор запросив знайомих йому вже архітектора Бернардина Меретина в тандемі з не менш талановитим і загадковим скульптором Йоганном Георгом Пінзелем, який, не покладаючи рук, витисав тридцять скульптур, прославляючи у віках апостолів, євангелистів, святу родину і самого себе. Більшість із цих повних експресивної динаміки шедеврів вже ніхто й ніколи не побачить. Вони залишилися тільки на старих фотографічних відбитках початку минулого століття. А потім за радянської вже влади тут на довгі десятиліття розмістили склад з хімікатами. Щастя, що не надто постраждали фрески у лівобічному приміщенні костелу, де колись хрестили немовлят. Свого часу вихованці П Т У чимало шедеврів просто розпиляли на дрова. Після чого й сліду не залишилося від багато удекорованої казальниці. Така ж доля спіткала головний, а також лівобічні костельні вівтарі. Що ж до портрету самого майстра, то він так і не дійшов до сучасників, якщо не вважати те утаємничене і дещо несподіване зображення на правому передпліччі однієї з фігур його роботи, яка уособлює алегорію «мужність». Як і кожна поважна свята обитель, костел Діви Марії має свої поховальні склепи крипти, які перманентно переходять в глибокі, засипані нині підземелля. Родовий герб Потоцьких, п'ятираменний хрест Пилява в бароковому картуші зображено на цоколі Коринфської колони, на маківці якої дивом вціліло єдине творіння молодого Пінзеля – скульптура святої покровительки храму Богородиці. Її підніжжя встеляють чотири поховальні плити, одна з яких датована роком тисяча сімсот сімдесятим. Сусідній монастир отців-місіонерів закладено тисяча сімсот п'ятдесят четвертого, а прибули вони через три роки з Львівської архідієцезії. Та проіснував цей духовний заклад недовго, всього двадцять літ, аж поки сюди не переселився Городенківський магістрат. Тепер тут парохія Української греко-католицької церкви, настоятелем якої є отець Ігор Ковбасюк.
В усі часи в Городенці переважало українське населення зі своїми глибоко національними і релігійними традиціями. Ніби на доказ цього ми сьогодні можемо насолоджуватися зовнішнім і внутрішнім декором церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Тут теж відчувається стиль і манера робіт Йогана Пінзеля, а можливо й його послідовників чи учнів, праця яких не постраждала. Парохом цієї городенківської святині служить отець мітрат ліцензіят Ігор Левицький. тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року в передміському фільварковому куті на місці згорілої Свято-Миколаївської церкви звели нову, муровану, за сприяння барона Миколая Ромашкана. Стараннями громади церква наче воскресла після того, як довгі десятиліття стояла замкнутою, а в її стінах безбожники утворили складське приміщення. Ще одним осередком просвітництва зостається будівля колишньої Городенківської гімназії, а нині загальноосвітньої школи номер один, де з тисяча дев'ятсот десятого по тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік на директорській посаді працював відомий письменник, публіцист, учасник установчих зборів Української національної ради, міністр освіти У Ен Ер Антін Крушельницький, який був розстріляний радянською владою разом зі своєю великою родиною. Носіями високої культури, моралі, шляхетності духу були такі, як Теофіл Окуневський, громадсько-політичний діяч, почесний член Товариства «Просвіта» та Союзу українських адвокатів, а також його молодший брат Ярослав Окуневський, що відав медичним управлінням штабу військово-морських сил Австро-Угорської імперії, адмірал флоту, орденоносець, який ніколи не забував, хто він, звідки і чийого роду. Нині обидвох навічно прихистила земля міста Городенки, яка стала для них рідною. Для багатьох поколінь минулих, сучасних та прийдешніх, рідною й дорогою була, є і завше буде ця істинна перлина святої української землі.